Ви можете довго втрачати час, але саме зараз ви зловили шанс зрозуміти, чи на правильному ви місці. Впевнена, що ви колись мали досвід, коли вам щось не подобається в своєму житті: робота, сім'я, оточення, гроші, не знаю, все. Якщо ви це все ігнорували досить довгий час, ви ризикуєте своїм життям, я серйозно. Але уявіть ту реальність, де ви вже розумієте, що ви хочете від життя, і спокійно рухаєтесь в цьому напрямку, отримуючи задоволення. Я обіцяю, це кардинально змінить ваше життя. На мої консультації зазвичай приходять саме ті люди, які шукають своє призначення, і ми за допомогою методу матриці душі розуміємо це. Ви не уявляєте навіть, скільки вогню додається в їхніх очах, коли вони розуміють своє призначення. Але давайте для початку з легкої практики. Запишіть прямо зараз, що в вашій поточній діяльності викликає у вас певний опір і, навпаки, надихає вас працювати ще більше. Ці записи, я впевнена, вам хоч трошки допоможуть.